двадцять четверте травня, субота. Все-таки я вірив, що сьогодні прийдуть хоч якісь кошти від інвесторів, тому що баланс перейшов за максимум за шістдесят тисяч, але походу зіграло роль те, що є відкриті ордера, і саме кошти менше попереднього максимуму, через те сьогодні нічого не прийшло. Але радий, що відпрацьовані всі мінуси. Ці ордера також без проблем позакриваються з понеділка. Тому, хто торгує, пам'ятайте завжди про money management. Золото в мене був ще додатково включений агресивний режим торгівлі, який якраз і приніс був сильний мінус. Я його відключив. Тепер він торгується просто в звичайному режимі, де навіть у випадку стопа він буде не таким критичним для депозиту. Так що, кому цікаво, ссылка на моніторинг буде в описі, а також мої контакти для співпраці.